Привіт усім глядачам каналу Тупаріум. Сьогодні розповім про найдивніші судові справи в історії. Сучасне судочинство породжує безліч абсурдних прецедентів, які змушують законодавців створювати нові правила. Судді щороку розглядають тисячі справ, серед яких трапляються справжні перлини людської дурості. Ці безглузді позови, незважаючи на свою комічність, часто призводять до серйозних правових наслідків. Саме такі випадки і стали темою сьогоднішнього відео, тому підписуйтесь на канал та ставте лайки. Дослідження показує, що абсурдні позови складають приблизно 3% всіх судових справ у світі. Проте саме ці 3% створюють найцікавіші правові прецеденти та змушують удосконалювати законодавство. Перший випадок стався у 2005 році в американському штаті Небраска. Сенатор Ерні Чемберс подав позов проти самого Всевишнього за створення природних катастроф та людських страждань. Суд відхилив позов через неможливість вручення повістки відповідачу, що створило прецедент щодо судових процедур. У 1994 році американка Стелла Лібек подала позов проти Макдональдс. Жінка розлила на себе гарячу каву та отримала опіки третього ступеня від надмірно гарячого напою. Суд присудив їй 2 мільйони 900 тисяч доларів компенсації за моральні та фізичні страждання. Цей прецедент змусив ресторани вказувати температуру гарячих напоїв та попереджати клієнтів про небезпеку. Третій випадок трапився у 2007 році, коли американський суддя Рой Піренс подав позов. Він вимагав 54 мільйони доларів від хімчистки за втрачені штани свого костюма. Пірінс стверджував, що вивіска «Задоволення гарантоване» вводить клієнтів в оману щодо якості послуг. Справа привела до уточнення правил рекламних заяв та захисту споживачів. Четвертий випадок стався з компанією Red Bull у 2013 році. Бенджамін Карелас подав колективний позов, стверджуючи, що енергетичний напій не надає людині справжніх крил. Компанія виплатила 13 мільйонів доларів компенсації постраждалим споживачам та змінила рекламну стратегію. Цей прецедент встановив межі метафоричних тверджень у рекламі та захист споживачів від оманливої реклами.
П'ятий випадок стосується мавпи-фотографа Нарута з Індонезійського національного парку у 2011 році. Організація ПЕТА подала позов від імені мавпи проти фотографа Девіда Слейтера за порушення авторських прав. Мавпа зробила селфі за допомогою залишеної камери, і ПЕТА вимагала визнати її автором фотографії. Суд відхилив позов, встановивши, що тварини не можуть володіти авторськими правами згідно з американським законодавством. Напишіть у коментарях, який із цих випадків здався вам найбільш абсурдним та чому саме. Шостий випадок трапився у 2009 році з рекламою пива Bud Light. Річард Овертон подав позов проти компанії Anheuser-Busch за оманливу рекламу алкогольного напою. Чоловік стверджував, що реклама обіцяла йому успіх у жінок після вживання пива, проте цього не сталося. Цей прецедент встановив межі відповідальності виробників за наслідки споживання їхньої продукції та реалістичність рекламних обіцянок. Сьомий випадок стосується музичної індустрії та платформи YouTube у 2017 році. Компанія Viacom подала позов проти Google на 1 мільярд доларів за порушення авторських прав користувачами. Суд встановив принципи відповідальності онлайн-платформ за контент користувачів та межі застосування доктрини добросовісного використання. Цей прецедент вплинув на функціонування всіх сучасних соціальних мереж та відеохостингів у всьому світі. Восьмий випадок трапився з компанією Nike у 2012 році через рекламний слоган. Марк Корен подав позов, стверджуючи, що фраза «Просто зроби це» спонукала його до необдуманих вчинків. Суд відхилив позов як безпідставний, проте справа привела до обговорення етики реклами та її впливу. Дев'ятий випадок стався у 1995 році з телеканалом NBS та сім'єю Келлерів. Сім'я подала позов за моральну шкоду після перегляду фільму жахів «Воно» Стівена Кінга. Батьки стверджували, що фільм травмував їхніх дітей та порушив сімейні цінності через надмірно страшні сцени. Справа створила прецедент щодо відповідальності мовників за психологічний вплив контенту на глядачів різного віку. Десятий випадок стосується ресторану Taco Bell у 2006 році та якості мексиканської кухні. Клієнт подав позов, стверджуючи, що страва не містить достатньо яловичини для назви «тако з яловичиною». Цей прецедент вплинув на всю ресторанну індустрію та встановив стандарти правдивості у назвах страв.
Якщо вам подобається такий контент і ви ще не підписались, то самий час це зробити. 11-й випадок трапився з авіакомпанією Southwest Airlines у 2003 році через розмір пасажирських крісел. Пасажир великої статури подав позов за дискримінацію через неможливість комфортно розміститися у стандартному кріслі. Справа привела до перегляду стандартів комфорту пасажирів та введення додаткових послуг для людей великої статури. 12-й випадок стався з готелем Marriott у 2008 році через безкоштовний інтернет. Клієнт подав позов за введення в оману, оскільки готель стягував плату за користування мережею всупереч рекламним обіцянкам. Прецедент вплинув на стандарти прозорості ціноутворення у сфері гостинності та туристичних послуг у всьому світі. 13-й випадок стосується шкільної їдальні у Техасі та якості обідів у 2005 році. Батьки подали колективний позов проти шкільного округу за подачу неякісної їжі та порушення харчових стандартів. Справа привела до реформи шкільного харчування та посилення санітарних норм у освітніх установах Америки. 14-й випадок трапився з компанією Microsoft у 2007 році через операційну систему Vista. Користувач подав позов за моральну шкоду через постійні збої системи та втрату важливих даних. Прецедент вплинув на стандарти тестування софтвера та гарантійні зобов'язання технологічних компаній перед користувачами. 15-й випадок стався з казино Лас-Вегаса у 2004 році через програш гравця. Чоловік програв 100 тисяч доларів за одну ніч та подав позов проти закладу за сприяння азартній залежності. Справа створила прецедент щодо меж відповідальності ігорних закладів за поведінку клієнтів та їхні фінансові втрати. 16-й випадок стосується компанії eBay у 2009 році та продажу
віртуальних товарів. Гравець онлайн-гри подав позов за втрату віртуального меча вартістю $1000 через збій серверів платформи. Прецедент вплинув на індустрію онлайн-ігор та електронної комерції, встановивши права гравців на віртуальні предмети.
17-й випадок трапився з телеканалом Fox у 2006 році через реаліті-шоу «Американський ідол». Глядач подав позов за емоційну травму після елімінації свого улюбленого учасника з музичного конкурсу. Справа створила прецедент щодо свободи творчості у телевізійних програмах та реаліті-шоу сучасного телебачення.
Поділіться у коментарях своїми думками про вплив таких справ на сучасне законодавство та правову систему. 18-й випадок стався з парком розваг Діснейленд у 2003 році через атракціон «Космічна гірка». Відвідувач подав позов за психологічну травму після поїздки на екстремальному атракціоні, стверджуючи про недостатні попередження. Прецедент вплинув на всю індустрію розваг та встановив детальні вимоги до попереджень про потенційні ризики. 19-й випадок стосується компанії Amazon у 2011 році через помилкову доставку товару. Клієнт замовив книгу, але отримав дорогий електронний пристрій та вирішив залишити його собі безкоштовно. Справа створила прецедент щодо прав споживачів на помилково доставлені товари та обов'язків компаній перевіряти адреси. 20-й випадок трапився з соціальною мережею Facebook у 2012 році через алгоритм новинної стрічки. Користувач подав позов за дискримінацію, стверджуючи, що алгоритм навмисне приховує його публікації від друзів
та знижує популярність. Прецедент вплинув на регулювання соціальних платформ та встановив стандарти відкритості алгоритмічних рішень для користувачів. Залишайте розгорнуті коментарі про те, які з цих справ найбільше вплинули на ваше розуміння правової системи. Ці 20 справ демонструють, як людська дурість та необдуманість можуть призводити до важливих правових змін. Кожен абсурдний позов змушує суддів та законодавців переосмислювати існуючі норми та створювати нові правила. Сучасне право розвивається саме завдяки таким випадкам, які на перший погляд здаються смішними та безглуздими. Проте саме ці справи формують основу для захисту споживачів, встановлення стандартів безпеки та відповідальності компаній. Підписуйтесь на канал Тупаріум, ставте лайки цьому відео та пишіть у коментарях, які ще абсурдні судові справи ви знаєте з власного досвіду або з новин. Та як ви думаєте, чи потрібні такі позови для розвитку правової системи, чи вони лише забирають час суддів?